Нехай хрещення Господнє в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас зігріє, водицею окропить та любов'ю і подарує вам міцне здоров'я.
Ой на річці, на Йордані, ой на річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний. Злетілися ангелоньки, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, взяли Христа на крилоньки. Понесли го до церковці, понесли го до церковці, поставили на престолці, поставили на престолці. Взяли йому та й читати, взяли йому та й читати, яке б йому ім'я дати, яке б йому ім'я дати. Дали ім'я Ісус Христос. Мати Божа це злюбила, до престолу приступила, до престолу приступила.
З Пречистої Діви Христос народився, в річці Йордані од Йоанна хрестився. Як Ісус Христос в Йордані хрестився, Дух Святий з небес над ним об'явився. Дух Святий з небес над ним голубом літає. Оце Син мій любий, радість нам звіщає. Тисячі людей, як то услихали, в річці в Йордані хреститися дали. Ми нині о нім гойно веселімся, Рождеству його низько поклонімся, щоб Господь зволив вам щасливий вік дати, а по смерті з ним в небі царствувати.
Христос хрещається!